Андрій Лунін дав сенсаційну згоду на свій трансфер в АПЛ. Українець розчарований чинком реала. Михайло Мудрих став жертвою неприємного тролингу на стадіоні Челсі. Гол українського таланта в Англії на останніх хвилинах. Андрій Ярмоленко назвав причину, через яку він може піти з футбола вже цього літа. А також на стадіоні якого топ-клубу АПЛ знову засвітилися представники Шахтаря та Георгія Судакова. Та який антирекорд лі чемпіонів встановив ПСЖ після сенсаційного виліту від Борусії Дортмунд? Друзі, але перед початком приділіть трохи уваги і поставте цьому відео лайк та залиште коментар. Адже Ютуб змінив дещо свої алгоритми і наразі саме так ви краще всього допоможете каналу розвитку і підтримуєте український контент. Всім дякую наперед та приємного перегляду. Першим фіналістом цьогорічного розгіршу лії чемпіонів сенсаційно стала Борусія. Яка знову мінімально обіграла на виїзді ПСЖ з рахунком 1-0. мережею вже розлетілося фото, на якому нинішній тренер Жмелів Терзіч спостерігає за грою Борусі Клопа в 2013 році. Саме тоді вони дійшли до історичного фіналу турніру та поступилися Баварії. Можливо, на нас чекає дежавю цього сезону, адже вже сьогодні будуть грати Реал та Баварія. До речі, ще один цікавий факт про матч Боруся ПСЖ французи влучили в каркас воріта чотири рази. А загалом в цьому ще аж 14, що є абсолютним рекордом в історії Ліги Чемпіонів. Інтер офіційно голосив про перші два літні трансфери. Клуб домовився з досвідченим зірковим дуетом Наполі та Порту. Мегді Теремі та Пьотер Зілінський приєднаються до нарадзурі у статусах вільних агентів. Окремо відзначив Бете Маруту, який займається в інтері тим, що приводить безкоштовно ось таких класних виконавців. За його плечима аналогічні підписанням Хітаряна, Тюрама, Онани, Чалханоглу, Санчеса та Класена. В Барселоні розгорівся скандал навколо багато мільйонного новачка. Взимку в Іспанію з Бразилії приїхав Вітор Руке, за якого каталонці виклали аж 60 мільйонів євро, щоб перехопити таланта в Реала та Манчестер Юнайтед. І ось, ось через декілька місяців агент футболіста говорить, що роки треба продавати. З ним ні разу не спілкувався хаві, а оренду вони не розглядають, бо це може негативно вплинути на його кар'єру. Також тренеру каталонців висунуто звинувачення, що той дає шанси молодим вихованцям Ламасія, а ось роки він ігнорить. Перед рою широною Бразилець і взагалі покинув тренування через 10 хвилин через загальний дискомфорт. За Барсу він встиг провести лише 13 матчів і забити два голи. Челсі активно працює над підсиленням проблемної позиції, як пише Джан -Лука Ді Марцо сині вигадали схему, завдяки якій зможуть підписати топ нападника. Клуб бажає скористатися кризою в Наполі і забрати собі Сімхена, заплативши за африканця близько 80 мільйонів євро і бонусом віддати Лукаку та якогось молодого таланта. Такий варіант повинен повністю влаштувати й наполі, який вірогідно пролетить по Єврокубки і буде вимушений переглядати бюджет на наступний сезон. Цікаво що й в Напалі в Чалці колись ватали Ертема Довбика. Але як ми бачимо, там вирішили обійтися без українця. Багато важливих і цікавих заяв зробив головний тренер Жироне Мічель. Сталося це одразу після того, як клуб гарантував собі участь у лізі чемпіонів на наступний сезон. Те, що нас цікавить найбільше, це потенційні трансфери Довбика та Ценкова. Іспанець дослівно сказав, що українців є контракти, тож він гадає, що вони залишаться. Також така ж позиція у тренера йпуалишу Герсії. А ще Мічель назвав найсильніша ровся Жерони. На його думку, це бразилисся Віньо з його слів, з більш сильним футболістом він ще не працював ніколи. Ну а тим часом Жероні вдвічі збільшать бюджет на наступний сезон. Тому клуб не тільки зможе перепідписати своїх лідерів, а й суттєво підсилитись, щоб закріпитися у списку претендентів на лігу чемпіонів. Не знаю точно, чи це гра агентів чи правда, але в іноземних змі все більше інформації про літній трансфер Андрія Луніна, начебто, українець активізував всі перемовини після того, як отримав новий контракт від реала без гарантій грової практики. А іспанська El National взагалі написала, що у кіпера вже є принципова згода з Манчестер Юнайтед, в якому й статус основного готові дати і суттєво підняти зарплатню. Скажу одразу, що це не найбільш надійне джерело, але диму без вогня не буває. Тим паче, що про інтерес заяволів до українців пишуть дійсно багато хто. Ще більш незвично виглядає теорія Daily Mail. Журналісти видання помітили на матчі Челсі та Евертону Сергія Палкіна, якому моментально приписали перемовини з синями по ще одному українцю, який може стати Горі Судакова, за гірники хочуть отримати понад 50 мільйонів фунтів. Мені чомусь здається, що після досвіду Мудрика Челці не ризикне. А ось у сюди Mail Інформація зворотня Цікаво, що лише тиждень тому агент судакова засвітився на базі Тоттенгема, а до цього писали про арсенал. Оптимальний же клуб для судакова. Пропоную вам написати в коментарях під цим відео. Зараз зрозуміло одне, що це точно буде АПЛ. Ась то конкретно це вже задка. Михайло Мудрик вперше відкрито, але задатково заговорив про свої проблеми в Челсі, давши позитивний сигнал вболівальникам синіх. Я не реалізую весь свій потенціал із певних причин. Мені потрібен час і є ще багато речей, які потрібно покращити. У майбутньому всі побачать, що мій потенціал збільшиться, я можу стати кращим. Наразі все добре, Лондон гарне місце, а Челсі великий клуб. Дякую всім моїм товаришам по команді та людям довкола мене. Вони дуже допомагають мені почуватися в хорошій формі. Цитує Мудрика «Футбол Лондон. А ну а поки Українець знову потрапив у стартовий склад синіх на гру проти Весхема. І знову навіть грі, де твоя команда громить суперника з рахунком 5-0 у Михайла найнижча оцінка, і це при тому, що це футболіст. атаки. не перестану акцентувати вашу вагу на головному показнику для цього: 36 дотиків за 76 хвилин. Це нижче ніж у будь-якої з футболістів Челсі, включаючи навіть вратаря. В мадуаке на протилежному фланці рівно в половину більше за стільки ж ігрового часу. І якщо хтось думає, що проблема саме у фланзі, то у шалоби, котрий грав під ноні 81 дотик, дутик, а Кукурелі під Михайлом 92. Тобто причина конкретно в українцю: чи то він не може обирати правильні позиції відкриватися, чи то одноклубники його ігнорять. Та ще й вболівальники Весхема співали йому весь матч на вухо кричалку, що він це ланяний Ярмоленко. <плес> Вдруге, за останні тижні за молодіжку Сандерленда відзначився українець Тимур Тутіров. Який вийшов на заміну лише на 89 й хвилині, але цього часу футболісту вистачило, щоб забити. Андрій Ярмоленко дав відповідь на запитання про можливе завершення кар'єри після євро 2024 Поки ще таких планів у мене немає. Не знаю звідки взагалі у вас така інформація. Коли відчую, що немає бажання та здоров'я, тоді й закінчу кар'єру. Поки що про це не думаю. Наразі я отримую задоволення від кожного матчу та кожного тренування. Щодня прокидаюсь і чекаю тренування, як це було у 20 років, сказав інтерв'ю Ярмоленко. Хоча, як на мене, то тут потрібно все ж таки говорити скоріше про кар'єру збірні, а ось це я після євро виключати зовсім не стала. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок. Адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.